Осінь-вдалий час для посадки полуниці. Щоб урожай ягід вийшов багатим, потрібно ретельно вибирати грядку. Полуниця росте добре тільки після певних попередників. Оптимальні терміни для посадки полуниці. Для посадки полуниці ідеально підходить рання осінь. При цьому для різних регіонів оптимальні терміни посадки будуть різними. Для Києва – перша і друга декади вересня, для південних регіонів – третя декада вересня і перша половина жовтня, для регіонів з холодним кліматом – третя декада серпня і перша половина вересня. Рекомендовані терміни можна трохи коригувати, якщо осінь тепла, допустимо посадити культуру трохи пізніше, на один-три тижні, але сильно затягувати з осінньою посадкою не слід, це потрібно зробити як мінімум за місяць до можливого настання заморозків. За цей час полуничні кущики повинні встигнути вкоренитися, щоб в наступному році порадувати відмінним урожаєм. Після яких культур можна садити полуницю? Кращими попередниками для полуниці є бобові культури боби, горох, квасоля, рослини з сімейства цибулевих цибуля, часник, представники сімейства зонтичних морква, селера, кріп, буряк, кукурудза, редис. У полуниці немає спільних хвороб з редискою, кропом, селерою, бобовими культурами. Після цих рослин грядки звільняються рано, в серпні або вересні, а у випадку з редискою іноді і в червні, липні, тому немає ніяких перешкод до осінньої посадки полуничних кущиків. Цибуля і часник не тільки не мають з полуницею спільних хвороб, а й знезаражують ґрунт. Рослини з сімейства цибулевих вважаються кращими попередниками для смачної і ароматної ягоди. Після моркви і буряка полуниця росте добре, але тільки за умови попереднього збагачення ґрунту. Коренеплоди сильно збіднюють ґрунт, витягаючи з неї мінеральні речовини. Після збирання моркви і буряка потрібно внести на грядку суперфосфат чотири нуль гнак і калійну сіль два нуль гнак під перекопування, а потім приблизно через тиждень висаджувати полуницю. Це актуально для ранніх сортів буряка і моркви, які прибирають на початку вересня. Полуниця після сидератів. Полуниця відмінно росте після сидератів, гірчиці, люпину, жита. Ці рослини збагачують ґрунт азотом, покращують структуру ґрунту. Полуниця росте на одному місці три-чотири роки, тому перед посадкою культури на грядку слід подбати про те, щоб земля була родючою. Гірчицю і люпин можна посіяти влітку, після цвітіння їх необхідно скосити, а через три-чотири дня переорати ділянку. Пробувала садити полуницю після гірчиці. Результат вийшов дуже хорошим, ягід було багато, а самі кущі нічим не хворіли. Гірчиця не тільки розпушує ґрунт, але і захищає від фітофторозу, з якими рослинами можна садити полуницю на одну грядку. Полуницю можна садити на одну грядку разом з цибулею і часником.
Це допомагає заощадити місце. Крім того, часник захищає полуничні кущі від сірої та білої гнилі, сильний часниковий або цибульний запах відлякує шкідників. Полуниця також відмінно уживається на грядці з наступними сусідами – горохом, бобами, редькою, редискою, салатом, шпинатом. Завжди висаджую в міжряддях полуниці редиску або зелену цибулю, якщо полуничні розетки не встигли розростися. В міжряддях залишається досить багато місця. В умовах обмеженого простору втрачати вільну площу не хочеться. Восени в міжряддя можна посадити і часник. В цьому випадку ніякі шкідники полуниці не страшні. Посадка часнику і цибулі на грядці – відео, після яких рослин полуницю краще не садити. Найгіршими попередниками для полуниці є пасльонові культури, малина, ожина, гарбуз, топінамбур, капуста, кабачок, соняшник, фенхель. У полуниці і пасльонових культур є загальні захворювання – фузаріоз і фітофтороз, тому томати, перець, баклажани вважаються для неї поганими попередниками. Томати закисляють ґрунт, а на кислому ґрунті ягода росте погано. Полуницю не рекомендують висаджувати після інших рослин сімейства розоцвітих, малини, ожини, а також після капусти, так як ці культури споживають переважно одні і ті ж поживні речовини. З цієї ж причини не можна садити полуницю на одну і ту ж грядку повторно. Повернути ягоду на попереднє місце можна тільки через чотири роки. Гарбуз і кабачки витягують з ґрунту велику кількість азоту, соняшник, топінамбур і фенхель також вважаються невдалими попередниками через сильне збіднення ґрунту. Щоб отримати хороший урожай полуниці, восени її потрібно висаджувати на грядки після часнику, цибулі, бобових культур, зелені, редису, після пасльонових культур, гарбуза, кабачка ягода росте погано.